У Білому домі заявили, що позиція Сполучених Штатів Америки щодо далекобійних ударів по російській території не змінилася, незважаючи на проведення Збройними силами України операції у Курській області. Про це журналістам заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Давайте послухаємо.
Що я скажу, так це те, що наша політика не змінилася. Мені просто більше нічого додати до цього.
Вона також додала, що Сполучені Штати Америки не брали і не беруть участі в жодному з аспектів планування чи підготовки цієї операції. Напередодні ж президент Володимир Зеленський закликав українських дипломатів сприяти тому, аби західні держави розширили дозвіл використовувати передану ними далекобійну зброю для ударів по території Росії. А вчора на нараді керівників закордонних дипломатичних установ України в Дніпрі президент Володимир Зеленський заявив, що наразі Збройні сили України контролюють вже 92 населених пункти у Курській області Російської Федерації. І за словами президента, українські сили оборони зміцнюють свої позиції у цьому російському регіоні.
Триває зміцнення наших позицій, стабілізація визначених районів і поповнення обмінного фонду для України. Загалом ця операція стала найбільшою нашою інвестицією у процес звільнення українців і українок із російського полону. Ми вже здобули найбільшу кількість російських полонених за одну операцію, і це вагомий результат, і це одна з наших цілей, і наші дії тривають.
Президент також зазначив, що поки що не може говорити публічно і оголосити, які саме підрозділи залучені до боїв у визначених районах Курської області. А от російське прикордоння навпроти нашої Сумщини значною мірою очищене від присутності російської армії. І це також одна з тактичних цілей спецоперації. Тим часом у ніч на 20 серпня цього року Росія атакувала територію України двома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23, крилатою ракетою «Іскандер-К» та керованими авіаційними ракетами Х-59. А також було випущено 26 ударних безпілотників типу «Шахед». Та сили протиповітряної оборони знищили 3 ракети та 25 шахедів. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. За його словами, ракети росіяни запускали з Воронезької, Брянської, Курської областей Російської Федерації, ну а ще з окупованих районів Запорізької області. Ну а також шахедами атакували з Приморсько-Ахтарська, Ейська, Курська Російської Федерації.
В результаті протиповітряного бою збито 28 повітряних цілей, одну крилату ракету «Іскандер-К», дві керовані авіаракети Х-59 та 25 ударних БПЛА «Шахед-131, 136» у межах Київської, Дніпропетровської, Миколаївської, Херсонської, Вінницької, Хмельницької, Кіровоградської, Сумської та Чернігівської областей.
А от до збиття повітряних цілей залучалася авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи Сил оборони України, а ще підрозділи радіоелектронної боротьби. Втім, на Сумщині через ракетний удар без світла залишились понад 70 населених пунктів. Наразі там ведуться аварійно-відновлювальні роботи. Тим часом у Тернопільському районі після нічного російського удару дронами спалахнула пожежа та обійшлося без постраждалих. Давайте послухаємо.
Орієнтовно біля 3-ї години ночі ми отримали повідомлення про пожежу на одному із підприємств міста Тернополя. По прибуттю на місце пожежі було встановлено загорання внаслідок влучання ворожого предмету в один із ємкостей, де зберігалися пально-мастильні матеріали, внаслідок чого виникла пожежа. Для ліквідації цієї пожежі були залучені рятувальники Тернопільського гарнізону, а також з інших міст нашої області. Так, всього більше 20 одиниць техніки та більше 90 рятувальників на ліквідацію цієї пожежі. Також залучалися два пожежних поїзди з міста Тернополя і міста Львова. В результаті проведених дій в 6:50 відбулася локалізація пожежі, тобто припинено було її розповсюдження та взято під контроль. Зараз відбувається гасіння пожежі. Постраждалих внаслідок події не було.
У Тернопільському районі проводяться заміри якості повітря, а от місцева влада рекомендує таки обмежити перебування на вулиці.
При плануванні дня без потреби не виходьте з дому. Максимально обмежте перебування дітей на вулиці, зачиніть вікна в приміщеннях, ретельно мийте продукти, принесені з двору.
І у ДСНС показали вже пожежу, яка виникла внаслідок удару по промисловому підприємству у Тернополі. Тим часом у соціальних мережах почали з'являтися кадри, як виглядає Тернопіль. Місто, як бачимо, накрив густий чорний дим від пожежі. За даними моніторингових сервісів, зараз у Тернополі найнижчий рівень якості повітря. Це порівняно з іншими обласними центрами. Ну і Харківська обласна військова адміністрація та представництво Данської ради у справах біженців України уклали меморандум про взаєморозуміння. Цей документ офіційно закріплює тривалу співпрацю в таких напрямках: підтримка ініціативи з розмінування територій та навчання правилам безпеки на постраждалих від бойових дій землях, а також допомога внутрішньо переміщеним особам та мешканцям місць компактного проживання. Ну а ще підтримка у підготовці до опалювального сезону, включаючи фінансову допомогу для придбання паливної деревини та благоустрій навчальних закладів.
Як заявив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов, завдяки міжнародним партнерам наразі у нас є можливість ефективно розподіляти ресурси для забезпечення безпеки та покращення умов життя в Харківській області. Тим часом Литва почала будівництво бази для німецьких військ біля кордону Російської Федерації. Будівництво планують завершити до кінця 2027 року. Військова база зможе прийняти до 4 тисяч німецьких військових. Це стане першою постійною закордонною дислокацією німецьких військ після Другої світової. І головнокомандувач Збройних сил Литви вже оцінив, що країна витратить понад мільярд євро на будівництво цієї бази. І це стане одним із найбільших інфраструктурних проєктів в історії Литви. Зі свого боку, Німеччина попросила парламент виділити 2 мільярди 93 мільйони євро на закупівлю танків «Леопард 2А8», частина з яких буде використовуватись для цієї литовської бази. Однак внутрішні суперечки у німецькій коаліції щодо бюджету таки можуть поставити під загрозу ці кроки. Ну і далі про таке. Шокуюча знахідка у Києво-Печерській лаврі. Там були знайдені церковні календарі УПЦ МП на 2023 рік, які містять контакти Збройних сил Росії. Календарі надруковані вже під час повномасштабного вторгнення. Вони містять номери російських військових підрозділів та навіть контакти єпархій в окупованому Криму. Ці видання розповсюджувались по церквах УПЦ МП по всій території України. Фото календаря оприлюднив журналіст Акім Галімов. І, за його словами, цей календар показав директор Державного музею-заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко. Ну і важливо, що надрукували їх ці календарі ще у 2023 році, тобто вже під час повномасштабної війни Росії проти України. Ну а я ж нагадаю, члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій підтримали законодавчу ініціативу щодо заборони діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Про це, до речі, йдеться ще у заяві від 17 серпня. Давайте послухаємо.
Ми підтримуємо законодавчу ініціативу президента України щодо унеможливлення діяльності таких організацій в нашій країні, яка має також широку політичну і суспільну підтримку. Ми категорично засуджуємо діяльність Російської православної церкви, яка стала співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності та яка освячує зброю масового знищення і відкрито заявляє про необхідність знищення української державності, культури, ідентичності, а віднедавна і самих українців. Московський патріархат виправдовує погроми та обмеження релігійної свободи, катування й убивства священників та пасторів і цинічно попирає Господні установлення та елементарні норми загальнолюдської моралі.
Також представники українських релігійних організацій засудили діяльність Російської православної церкви, яка стала співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності. І нагадую, сьогодні Верховна Рада вже проголосувала за заборону Російської православної церкви в Україні. Проти було лише 29 народних обранців, а от утрималось лише 4. Тим часом Служба безпеки України в Одеській області затримала ще одного агента ФСБ. Він коригував ракетно-дронові удари Російської Федерації по одному з портових міст регіону. Насамперед, росіяни намагалися отримати координати базування особового складу, а ще кораблів морської охорони Держприкордонної служби. Також окупанти сподівалися таким чином одержати локації вогневих позицій ППО, яка обороняє повітряний простір південного регіону. Для виконання цього завдання ФСБ залучила свого агента, 39-річного фельдшера місцевої станції екстреної медичної допомоги. У поле зору російських спецслужб чоловік потрапив ще у квітні цього року, коли публікував антиукраїнські коментарі в телеграм-каналах країни-агресора. І за вказівкою окупантів їхній поплічник збирав розвідувальну інформацію у ході поїздок по прибережній території, зокрема і під час викликів швидкої. Ну а вже отримані відомості зрадник відображав на Google-карті, а потім відправляв скріншоти своєму куратору з ФСБ. Служба безпеки задокументувала злочинні дії російського агента і затримала його. Ну а під час обшуків у фігуранта виявлено два мобільні телефони, які він і використовував для комунікації з ФСБ. Ну і наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією всього майна.